Давай гонку! Та вообще без шансів.
Скільки машина проїде зимою? Ну, я думаю, стабільно 350 від неї можна очікувати.
У нього є Harman Kardon музика. Клієнту ми зекономили 10 тисяч доларів від вартості нового автомобіля. Ми маємо для вас чудовий Volkswagen ID4 Prime і Марина, яка на ньому проїхала зі Львова до Києва. І хочемо в Марини почути її враження, попросити, щоб вона розказала про цю машину. Як взагалі, ти жива? Все окей?
Так, але про це я поділюсь згодом, так що не перемикайте і приємного перегляду.
This is the future. Evolution. This is the future.
Ми з вами маємо автомобіль Volkswagen ID4 Prime, повний привід. Вона насправді бодра, бо в порівнянні з ID4 Pro або Light Pro, або Pure Plus вони не їдуть. Вони дуже повільно їдуть, і навіть Nissan Leaf він якось швидше підриває, ніж оці от автомобілі. А от Prime на повному приводі, я як людина, яка їздить на Теслах, можу сказати, що так, він ну, нормально, достойно їде. Тобто на ньому можна швидко обігнати, на ньому можна добре стартанути і кайфанути від того, що ти їдеш на потужному, класному електромобілі. Отже, ми з вами їдемо в автомобілі, який 10-й місяць 2021 року випуску, 24 330 кілометрів пробігу в ньому. У нього є Harman Kardon музика, у нього є проекція на екран, у нього є камери 360. І саме головне, що стан автомобіля, от ми зробили хімчистку, він просто як новий. Тобто не новий, але як новий, да? Враховуючи, що це 24 тисячі. І головне, клієнту ми зекономили, який придбав цей автомобіль, 10 тисяч доларів від вартості нового автомобіля. Тобто ця машина клієнту обійшлася на 10 тисяч доларів менше, ніж коштувала б нова така сама машина. Ви знаєте, що хочеться зауважити? Ми спеціально приїхали на Поділ, Тут у нас трамвайний шлях, і от по цій плитці автомобіль їде реально м'яко. Тобто, хоч тут і немає пневмопідвіски, але тут є адаптивна підвіска, і різниця з більшістю автомобілів, які є, реально дуже м'який кросовер. Тобто для їзди по нашим дорогам це хороший варіант по підвісці. Незважаючи на те, що тут стоять великі диски, от зараз ми проїжджаємо трамвайну колію, вона набагато менше відчувається, ніж в більшості інших машин. Навіть якщо порівнювати з Теслою, то ця машина м'якша, вона гірше управляється, але вона реально м'якша.
Я там в минулому відео розповідала, що за кермом я не сиділа, я взагалі дуже мало знайома з цією машиною, але я зовсім забула, що ми їздили в Одесу, я знімала огляд на цю машину, правда, не топова комплектація була. Ми знімали відео порівняння ID-шки четвертої в комплектації Pro з Tesla Model Y, тому з цією машиною я знайома. Добре, як виявилось, я просто підзабула. І комплектація Prime ще краща, ще довершеніша, ще комфортніша. Особисто мені дуже подобається ця машина. Я відкриваю для себе тут якісь нові функції. Чим більше ти з нею знайомишся, тим більше плюшок ти в ній знаходиш. Ось сьогодні, до речі, знайшла, як підкачати спинку. І коли надувається, воно як ти сидиш як на надувному матрасі. Досить прикольно йде підтримка попереку. Я не знала, що тут таке є, але бачите, треба поклацати, і ти знаходиш якісь прикольні штуки. І оскільки ми оглядали версію Pro, в нас є відео на каналі, Pure Plus, чи то Pure був, не пам'ятаю, це в нас комплектація Prime, сама топова, тому давайте подивимось, чим вона відрізняється і які фішки в неї є, яких немає в інших комплектаціях. Перше, в мене в руках телефон, щоб далеко не ходити, в нас бездротова зарядка. Все працює, все окей, досить зручно. Із того, що, знову ж таки, під руками, щоб далеко не ходити, це шкіряне кермо з підігрівом. У інших комплектаціях це пластикове кермо, як я вже казала, яке, напевно, прослужить довше, ніж сама машина, але, погодьтеся, шкіру в руках тримати приємніше. Далі, це те, що в нас знаходиться перед очима, це проекція. Дуже зручно, нам нікуди не потрібно переводити погляд, достатньо просто змінити фокус. Ти бачиш швидкість і, як на мене, це дуже зручна штука.
Особисто від мене лайк. Далі око в мене впало на колоночку, на динамік. І, звісно, що тут найкрутіший звук з усіх комплектацій ID-шок. Оснащена в нас машина системою Harman Kardon, преміальна акустика, тому можна їхати, слухати улюблену музику і насолоджуватись видами, які перед нами відкриваються. Ще однією відмінністю преміальної комплектації є панорамний дах зі шторкою, який відчиняється. Тобто простим рухом пальця ми можемо відкрити шторку, закрити шторку, доторкнувшись, зупинити так, як нам це потрібно, і, відповідно, відкрити люк. До речі, класна штука, сіточка. Прикольно виглядає, я думаю, а для чого вона? Відсікати вітер чи комах набридливих? Але то вже не так важливо, тому що в нас зима на носі. Користуватися цим будемо влітку, а точніше не ми, а новий власник. Далі наступна відмінність – це консоль. Вона тут трохи перероблена і, як на мене, зручніша. Чому перероблена? Тому що була необхідність розмістити тут бездротову зарядку, власне, її сюди помістили, і прийшлось трохи перекомпонувати. І прикольна є тут штука для копійочок. Така малесенька-малесенька ничка. <laughs> Ну, досить цікаво виглядає. І крута штука – це пам'ять сидінь. Вона є не тільки в цій комплектації, але все рівно це зручно, коли машиною користуються декілька власників. І моя просто улюблена штука на довгу дистанцію – це масаж сидінь. Спочатку, коли вмикаєш, досить незвично, ніби тебе щось так підштовхує вперед, ти трохи лякаєшся, але потім звикаєш, і воно собі так повільно працює, робить тобі масажик дуже ніжно і автоматично відключається там після 5 хвилин, здається, роботи. Потім можна вімкнути ще раз. Досить прикольна штука. Також у нас присутні деякі зміни в оздобленні салону. Тут вже йде шкіра на сидіннях, немає хромованих вставок, шкіра на дверних картах. Посередині тканяна така вставка, щоб можна було з комфортом сидіти влітку. І для задніх пасажирів з'явився підлокітник з підстаканниками, чого не було в попередніх молодших версіях.
Давайте з вами оцінимо зовнішній вигляд автомобіля. От ми її помили, відполірували. Машинка виглядає як нова. Є невеличка така, ну, типу, подряпина, скол, да, що немає фарби на передньому бампері. Це можна прибрати. Далі дивимося. Крило у нас в ідеалі. Дуже прикольно виглядає Prime.
Невеличка, малесенька царапинка на дверях. Ці двері в ідеалі, крило в ідеалі, бампер задній в ідеалі, кришка багажника теж в ідеалі. По бажанню клієнта залишимо чи не залишимо китайські іерогліфи, як він скаже. Крило теж в ідеалі. Диски, до речі, подивіться. Із чотирьох дисків на одному є, ну, трошки невеликі пошкодження. І то я б не рекомендував клієнту їх зараз робити, тому що нова машина для них, да, незвична. Поїздити якийсь час і потім вже ремонтувати це. Отже, продовжуємо. Ці двері у нас в ідеалі, двері також в ідеалі і крило в ідеалі. І у фіналі що ми маємо? Електромобіль з пробігом до 30 тисяч з ціною на 10 тисяч доларів дешевше, ніж така машина нова. Давайте порахуємо з вами наперед. Якщо би зараз людина купила там нову таку машину за 37 тисяч доларів, цю клієнту купили за 27 тисяч доларів. Через 5 років, коли вони будуть її продавати, у цієї машини, наприклад, буде 130 тисяч пробігу, у тої нової машини буде 100 тисяч пробігу. Як ви думаєте, різниця 10 тисяч доларів, да? Як ви думаєте, через 5 років на вторинному ринку яка різниця буде між цією машиною і тою, яку купили сьогодні на 10 тисяч доларів дорожче, да, тобто за 37 тисяч? Очевидно, що більш вигідною є покупка цього автомобіля, тому що втрати при продажу будуть менші для клієнта. По функціям, що 21 рік, що 23 рік, нема взагалі ніяких покращень від компанії Volkswagen. Що було в 21-му, та саме вони нам продають і в 23-му, тільки шильдик вже на автомобілі буде 23-й рік. Ви можете такий самий собі ID, тільки там в білому, в синьому кольорі, в червоному, можливо, кольорі, да? В сірому кольорі замовити в нас для себе з знижкою від 5 до 10 тисяч доларів від нового автомобіля.
І на рахунок режиму управління в нас є звичайний драйв, коли машина їде накатом, і режим brake – це посилена рекуперація. І я, власне, коли їхала зі Львову в Київ, намагалася заміряти розхід автомобіля і як, власне, рекуперація впливає на довгі дистанції. Чи буде вона якось допомагати і заощаджувати кілометри. І що можу сказати? Я різниці не відчула. Особисто мій досвід – це в режимі brake мені подобається їздити більше, тому що це дозволяє керувати машиною однією педаллю. І коли ти, наприклад, їдеш в потоці і тобі треба піти на обгін, ти прижимаєшся чим якомога ближче до машин, які їдуть попереду, І коли ти їдеш в режимі brake, машина автоматично тормозить, тобі не потрібно знімати і регулювати швидкість своєю ногою. І коли ти йдеш на обгін, ти нажимаєш на газ, машина швидко прискорюється. Коли ж ти їдеш в звичайному режимі драйв, тобі постійно потрібно пригальмовувати. І коли ти котишся з гірки, в режимі brake тобі просто потрібно тримати ногу на педалі газу в одному положенні, тоді машина їде з тією швидкістю, яку ти тримаєш, а коли машина їде накатом, відповідно, ти можеш швидко скотитись і якийсь час підніматись на гірку, не натискаючи на педаль. Але все рівно донатиснути потім, щоб підтримувати швидкість, потрібно в будь-якому випадку. Тому особисто, я не побачила різниці brake чи звичайний драйв, якоїсь економії, тому що розхід в нас вийшов, у мене було два проміжки дороги, розхід вийшов один на один. Тому якою опцією користуватись, це вже такий суб'єктивний досвід і обирати кожному. Я з задоволенням їжджу в режимі brake, і просто в мене немає навіть потреби перемикатися в звичайний драйв.
Давай гонку! Давай гонку! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ми пробували встигнути за трійкою перформанс, але нам трошки не вдалося. Але ви маєте розуміти, що Prime він все одно валить. Ну, типа, все одно машина швидка і спринтує, і валить. Щось Марина розійшлася у нас трохи. Щось Марині тільки дай оце погасать, все, вже вона гасає. Ну, а насправді реально дуже класний автомобіль. І я рекомендую, якщо у вас ви там розглядаєте собі ID4 і по бюджету обираєте між там новим Pro або там Pure Plus, і за цю ціну можете так само замовити і там почекати 3 місяці і отримати беушний Prime. Все-таки Prime набагато цікавіша машина. Тим більше у нас для України повний привід, зима, дороги не завжди почищені, особливо коли живете за містом. Повний привід – це повний привід. Це набагато краща безпека на дорозі зимою, управляємість автомобіля. Ну, повний привід – це повний привід, да. Зараз їдемо по поганій дорозі, якраз ремонт дороги. І от в цьому плані ID4 реально, ну, велика різниця з більшістю автомобілів. Тобто дуже м'яка підвіска, при тому, що, ну, на автомобілі можна нажати. Можна добре прискоритись, обігнати і так далі. От знову ями. Нормально їх зменшує. І, до речі, на таких колесах, на цій підвісці добре їхати по брусчатці. От ми їхали тільки що по Подолу, трамвайна колія, плитка, брусчатка. Класно з'їдає отакі особливо маленькі ямки.
Та вообще без шансів.
Батарейка тут 80 з лишнім кіловат, якщо не помиляюсь, то десь приблизно 84, там 83,8 по паспорту. І заявлений пробіг у цієї машини 500, 520, 550 кілометрів. В різних джерелах можна зустріти різну інформацію. Але скажу з власного досвіду їзди по трасі на довгу дистанцію 400 кілометрів машина стабільно проїде при середній швидкості 100 кілометрів на годину без клімату. Якщо їхати швидше із кліматом, то десь на 350 можна орієнтуватись. Но якщо повзти собі помаленьку, 80 км на годину, не вмикати клімат, в міжсезоння, коли ще не жарко і не холодно, то, я думаю, 450 машина проїде, тому орієнтуємось десь на такі показники 400-450 кілометрів. Скільки машина проїде зимою? Ну, я думаю, стабільно 350 від неї можна очікувати. По динаміці машина, можна сказати, живенька, швидкість в неї приблизно 7 секунд десь до 100 вона набирає, ну, заявлено 6,5, але можемо орієнтуватися на 7. Досить швидко, досить комфортно йти на обгін, прискоритись, коли потрібно, тому динаміка хороша у цієї машини. Кермується машина добре, вона м'якенька, добре з'їдає нерівності дороги, лежачі поліцейські, нарікань немає, відпрацьовує добре. Ну і, власне, зарядка, є швидка зарядка, 125 кВт, здається, максимум, який машина може приймати. Заряджається досить <laughs> швидко, тому, власне, по комфорту, по дальності хода, наявність швидкої зарядки робить цей автомобіль ідеальним як для міста, так і для заміських умов.
Отже, друзі, віддаємо Volkswagen ID4 Prime, який ви побачите скоро на нашому каналі обзор. Розкажіть, наскільки було страшно оплатити всю суму наперед?
Ну, мені порекомендував вас знайомий, тому він у вас вже брав автомобілі, тому я вам довіряла.
Як вам взагалі машинка, враження?
Машина супер, мені дуже подобається, враження прекрасні. Тому дуже дякую вам.
Торжественно вручаємо вам ключики і класної експлуатації.
Дякую.
Кайфуйте, насолоджуйтесь. Дякую. Отже, підсумуємо. Дуже достойний автомобіль. Марина, так само як і я, ми розділяємо, що за свої кошти він дуже цікавий, особливо на повному приводі, Prime беушний з Китаю. Тому, якщо ви надумали, замовляйте, заходьте в ELMOB, заходьте в номер автосалону на сайті, пишіть нашому менеджеру або дзвоніть, і 3 місяці така красуня у вас по дуже привабливій ціні.
Дякуємо за перегляд, дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, скидуйте це відео вашим друзям, тим, кому це буде цікаво, і до зустрічі в нових відео.